Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас совєтський роз'єм СНП 5964Р. Ось так він виглядає. Роз'єми самі срібні з позолотою в пластмасових корпусах. Ось так бачимо всередині явна позолота жовтим кольором роз'єм іде. Часто густо є роз'єми, які повністю позолочені. Отут бачимо ось так жовтий метал всередині трохи видніється. Це, друзі, позолота. Ціна на такі роз'єми приблизно 10-12 доларів, в залежності від стану та маркування. Якщо роз'єм повністю йде жовтий, ось так як всередині з позолотою, ціна 12-15, також в залежності від маркування. Стартова на такий роз'єм. У кого є такі роз'єми, пишіть, телефонуйте. Я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступному відео.